Десять, тридцять сім, одинадцять, один. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть, як учня одного з цих малих, тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив настановляти дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по містах їхніх. Євангеліє не призводить до конфліктів між людьми. Конфлікти породжує світ, атакуючи тих, хто живе згідно з Євангелієм. Бо світ ненавидить того, хто є Євангелієм, Ісуса, і проявляє цю ненависть іноді через найдорожче серце людей, які не захоплюються Євангелієм і не полюбили Бога. Треба прийняти це і не впадати в істерику, і продовжувати виконувати Євангеліє. Господи, прошу про смирення і любов до тих, які ненавидять або просто не розуміють Тебе.